Навесні степ вкривається червоними маками. І тоді здається, ніби на його безкрайому лоні хтось розсипав червоні самоцвіти. Квітують маки з весни і до пізньої осени, яскравіють серед густої пшениці, пломеніють у золотому житі. Іде молоде дівча в поле, побачить червоні маки, сплете вінок, надіне на голову, заспіває журливу пісню. Навівають червоні маки смуток на дівоче серце, будять тугу якусь незрозумілу. Ні, недаремно чується жура в піснях про червоні маки, і не самі посіялись оті квіти на наших українських степах. То квітує хоробрість відданих синів рідного краю, то степ вшановує червоним цвітом своїх полеглих оборонців. Поїхав колись козак на бій з ворогами, покинув стару матір, попрощався з нареченою, просив дівчину ждати, обіцяв: не забуду тебе ніколи, пам'ятатиму, поки житиму. Стрівся той козак з ворогами в чистому полі. Чорний був степ од ворогів, куди не кинеш оком, скрізь гостроверхі намети, і ржуть коні татарські, як та хмара насувають ворожі вершники. Ідуть на Україну людей у ясир брати, села палити, кров невинну проливати. Стиснув молодий козак шаблю. Це ж і мою дівчину схоплять чужинці, заберуть в неволю, коли я не зупиню їх. Хто ж оборонить наш степ привільний від нападників, як не ми, козаки? Закипіла кривава січа, потекла по степу червоними струмками кров козацька, забурувала кров ворожа чорними ріками. Рубав козак ворогів, колов їх списом, поки й сам упав на збиту копитами землю. І не чув він, як тікали татари, як гнали їх козаки в дикі степи, як плакали з радощів звільнені бранці.
Опритомнів козак на світанку, розплющив очі, подивився навколо. Тихо. Хотів згадати, де він, і не міг. Підвів обважнілу, скривавлену голову і побачив біля себе порубаного коня вороного, друга свого вірного. Один він тепер у степу, нема біля нього душі живої. Тільки й чути, як кряче ворон над скривавленим степом. Не хочеться козакові помирати, залишати стару матір, дівчину кохану, верби кучеряві над тихим ставом. Не нажився ще, тільки 20-ту весну зустрічає. А вже треба з білим світом прощатися. Треба покидати оцей привільний степ, блакитне небо, сонце ласкаве. Тяжко вмирати на самотині. І пропливає перед козаком все його життя. Вчувається голос матері, як вона колише його малого, пісні співає, про рідний край розповідає. Дівчина привиділась, почув її голос ніжний. Не вмирай, козаче, не залишай мене сиротиною на білому світі. І постала перед очима вчорашня січа. Ні, немарно він жив на світі, недаремно мати його вигодувала, випоїла, силою наділила. Відплатив за її безсонні ночі сторицею. Скільки він учора ворогів зупинив, зупинив навіки. Не будуть вони більше брати людей у ясир, не глумитимуться над рідним краєм. Склепив очі козак і знову побачив рідне село, дівчину кохану.
Ой, на горі бересточок під горою вишня.
Чекатиме його з далекого походу, поки й посивіє. Та що журитися? Не я перший, не я останній. Скільки нас полягло в степу привільному за волю та славу. І ніхто нас не згадає, не посадить на могилі квіти барвисті, бо ніхто й не знатиме, де наші могили. Поховають нас орли бистрокрилі, заплачуть над нами чорні ворони. І почув козак, як озивається до нього степ, словами ласкавими промовляє. Сину мій, дитино моя вірная, воїне мій хоробрий, спасибі тобі за твою відвагу, за твою любов до мене. Не забуду я тебе ніколи, вічно славитиму твою хоробрість. І віднині так буде, сину мій. Там, де впала крапля козачої крови, квітуватимуть маки червоні. Хай квітують вони, хай дивляться на них люди і згадують вас, хоробрих. Замовк степ. І тієї ж миті заряснів червоними маками. Вони були всюди, на схилах балок, на полях, при битій дорозі, забуяли, заяскравіли червоні маки над зраненим козаком. Схилили над ним свої червоні голівки, струшували з себе краплі роси на його спраглі вуста. Подивився козак на ті маки, сказав: спасибі тобі, земле, за твою ласку, вкрилася ти маками, як червоною китайкою. Ох, і багато ж тої крови пролито на твоєму роздолі, крові молодої, юнацької. Квітуйте ж, маки, нагадуйте людям про нашу славу, хай вони її бережуть, а в лиху годину хай боронять край рідний, як ми боронили. Сказав, схилив голову на землю та й заснув навіки, повитий червоними маками.